Так, як в ручному режимі включати кожну окрему зону поштучно? Переводимо в ручне управління, ось рука нарисована. Замигав час, вибираємо нам потрібну зону. Перший сектор — це у нас капельний полив. На бік другий полив — це тут фасад, вулиця. Ось вибираємо кількість хвилин, там 5-10 хвилин можна ставити на вулицю, бо це вулиця, сонячна сторона. Все, замигало. Переводимо положення на пуск, на 12 годину. Все. Дощовичі піднялись, полив запрацював. Тут ми стрілочкою додаємо час. Можна навіть отак. Стрілочку в бік і включиться наступна зона. Третя зона — це у нас там біля берези внизу. Там 1-2 хвилини, це вже більше, чим. Одна хвилина — це вже дуже вже багато. Ми ставимо десь одну і отак, і буде норм. Воно як закінчиться час, він перейде в автоматичний режим, все, і в такому режимі його залишити, щоб він автоматично спрацьовував надалі. Ось перевіряємо цю третю зону біля берези. Тут ця зона працює шикарно, все ок. Трохи на доріжку закидає, але, ну, так має бути, вже краще не буде.